Ми всі хотіли б збільшити задоволення і звести до мінімуму біль, але правда в тому, що страждання, навіть колективні, які ми переживаємо, часто є ознакою того, що відбуваються справжні зміни. Є речі, які життя повертає вам, які ви не можете контролювати.
Стійкість абсолютно необхідна для виконання їхньої місії.
У мене був вибір – здатися чи ні. У мене був вибір, чи боротися за другий шанс.
Важкі випробування – це частина життя. Вони є частиною нашого контракту зі світом просто в силу того, що ми тут.
Те, що не вбиває, робить нас сильнішими. Це підводить нас до ідеї психологічного принципу антикрихкості. Це чудовий термін. Насправді це незграбний, потворний термін, але його вигадав Насім Талеб, тому що в англійській мові немає слова для цього, а саме є системи, які стають сильнішими, якщо їх штовхають, б'ють. Так само, як келих вина є крихким. Якщо його перекинути, він розбивається, нічого доброго не станеться. Пластиковий стаканчик пружний. Якщо дитина скине його зі столу, він не розіб'ється, але нічого доброго не станеться. Але є речі, які треба кидати зі столу. Є деякі системи, які потрібно зруйнувати. Такі речі, як банківська система, потрібно випробовувати, інакше вона стає крихкою і руйнується. Кістки треба випробовувати, використовувати, інакше вони стають слабкими. Якби ви полетіли на Марс, ваші кістки стали б слабкими. Імунна система, якщо ви захищаєте дітей від бактерій, якщо ви тримаєте їх у стерильному середовищі, ви завдаєте шкоди імунній системі. Імунна система повинна стикатися з викликами, щоб вчитися.
Краса життя невіддільна від його крихкості. Ви здорові доти, доки не захворієте. Ви з людьми, яких любите, поки не розлучилися. У вас є робота, яку ви любите. Доки з якихось причин ця робота більше не приносить задоволення. Дуже важливо, щоб ми, як люди, розвивали свою здатність справлятися зі своїми думками та емоціями без боротьби, у спосіб, який приймає їх, є з ними і здатний вчитися з них.
Стара ідея щастя, якою користувалися стоїки, полягала в тому, що щастя – це свого роду спокій. Тож тут йдеться про рецепт, як уникати непотрібного занепокоєння і тривоги, тобто не намагатися контролювати речі, які ви не можете контролювати. Єдине, що ви можете контролювати, це свої думки та дії. І це все. Це все. І якщо ви приймете ідею, що все поза вашими думками і діями є нормальним, і ви дозволите цій ідеї просочитися у вашу душу, то у вас з'явиться дуже хороший шаблон для уникнення непотрібного занепокоєння і тривоги. Протилежністю всьому цьому мисленню є американська одержимість, вибачте, позитивним мисленням і оптимізмом. Що ти можеш, якщо повіриш у себе і поставиш перед собою мету?
Змінити світ. Світ відповідно до своїх цілей. А реальність така, що ми просто не можемо.
У мене є занепокоєння з приводу всеохоплюючого суспільного меседжу, який ми чуємо, що ми повинні зосередитися на тому, щоб бути щасливішими, що ми повинні обирати бути щасливими і що ми повинні мислити позитивно. Щоб було зрозуміло, я не є противником щастя. Але мене турбує те, що в нинішньому дискурсі, на мою думку, парадоксальним чином відбувається те, що він налаштовує людей на до більшого рівня нещастя. Дозвольте мені пояснити, чому. По-перше, ми знаємо, що коли люди знову і знову зосереджуються на тому, щоб стати щасливішими, коли вони ставлять це за мету, коли вони цінують ідею бути щасливими, існує ціла низка досліджень, які показують, що з часом ці люди стають менш щасливими. Чому так відбувається? Одна з речей, про яку я розповідаю у своїй книзі «Емоційна спритність», це ідея про те, що очікування – це розчарування, яке чекає на нас. Коли ми переоцінюємо ідею бути щасливими як мету, ми, по суті, налаштовуємо себе сприймати кожну дрібницю, кожне розчарування як маркер і доказ того, що ми не досягаємо цієї мети ефективно. Таким чином, у дуже дивний спосіб цінувати щастя – це, зрештою, не спосіб досягти щастя.
Знаєте, я прилетіла сьогодні вранці з Лос-Анджелеса, і ми тут, у Нью-Йорку. І те, що я повторюватиму в голові знову і знову, це не опиратися нічому, що здається такою дурницею. Але для мене це справжній ключ до щастя – намагатися, як каже Річард Рор, любов. Це навчитися казати так, тому що є. І це один з найфундаментальніших принципів такого роду мислення, призми. Це навчитися говорити так, тому що є. Як каже Екхарт Толле, чинити опір тому, що відбувається, це безумство. Це безумство. Очевидно, якщо ви можете щось змінити, якщо щось неприємне або фізично болюче, і ви можете повернутися, так, чиніть опір, чиніть опір, я тільки за. Але якщо ваш рейс затримується, ти бачиш, як люди починають страждати. Отже, відбувається неприємна річ, рейс затримується. Але страждання починаються тоді, коли ви починаєте, і ви можете спостерігати за цим з того місця, яке я, інші люди і я сам називаю місцем свідка. Ви бачите, як ви будуєте історію. І саме звідси приходить страждання. Це ваша прив'язаність до того, як, на вашу думку, все має бути. І, звичайно, я все ще роблю це. Не думайте, що я сиджу в кріслі, я не літаю.
Але ви бачите, як починає відбуватися історія. І ти думаєш, Дельта чи Юнайтед мають працювати краще, вони завжди так роблять, на це як перший рівень. А потім ви починаєте думати, я пропущу цю річ, або запізнюся на вечерю, і чорт забирай, мій квиток коштував стільки-то. І знаєте, це наратив, який ми будуємо. Справді щось сталося. Рейс затримується. Можливо, цьому можна було запобігти, але це сталося. Вам потрібно знайти тихе місце всередині, де сам фундаментальний факт того, що ти береш участь у реальності, є достатньою цінністю і гідністю, щоб скористатися ним у будь-який момент. Ви змінюєтеся тільки через страждання, інакше навіщо тобі змінюватися? Навіщо тобі змінюватися? Це працює.
За час перебування у в'язниці я дізнався про життєстійкість наступне, що люди, я вважаю, за своєю природою, дуже стійкі. І часто ми не усвідомлюємо власну стійкість, поки не зіткнемося з перешкодами та обставинами, які кидають нам виклик і підштовхують нас. І для кожного це виглядає по-різному. Коли я думаю про свій шлях у в'язниці, я пройшов через дуже несприятливий досвід. Мені довелося подолати кілька значних перешкод, включаючи тривале одиночне ув'язнення, яке, за їхніми оцінками, розраховане на те, щоб звести людину з розуму через 90 днів. І що я виявив у цьому середовищі, так це те, що люди знаходять способи впоратися і вижити, коли вони змушені це робити. І для мене я виявив, що я дуже винахідливий, коли мене притискають до стіни. Якщо ви визнаєш, через що ти проходиш, і визнаєш, що це перешкода, що це темний момент, але також усвідомлюєш, що на іншому боці тунелю є світло. І тоді ти можеш пройти крізь нього. І для мене, я думаю, що надія, напевно, є наріжним каменем стійкості. Поки у вас є надія, ви можете вийти на інший бік чого завгодно. Як тільки ви приглушите світло надії, немає жодної можливості вийти на інший бік. І для мене, я думаю, що це і є, що таке стійкість. Я завжди вважав, якщо я зосереджуся на меті, а не на болю, то зможу перейти на інший бік. І саме так я живу своє життя. І для мене ці речі уособлюють те, що насправді є стійкістю. Я б виділив три речі, три складові життєстійкості. Це бути оптимістом. Оптимізм є невід'ємною частиною подолання труднощів. Я б сказала, що друга річ – це справді бути винахідливим і з'ясувати у своєму оточенні, які речі, які ви можете використати, щоб впоратися з тим, через що ви проходите.
І третя річ, я думаю, це те, що у вас втрата пам'яті. Це, напевно, звучить божевільно, так? Але я з'ясував, що багато разів ми відтворюємо спогади, які вже не існують, знову і знову в нашій голові. І це робить вас заручниками. І як тільки ви починаєте відпускати ці спогади і визнаєте, що ніколи не зможете повернути той простір, той час чи той досвід, тоді ви зможете рухатися далі по життю. Знаєте, тому що тепер ви зняли кайдани зі своїх ніг, і ти набагато мобільніший. І я думаю, що для того, щоб бути стійким, треба не думати про те, що сталося в минулому, а зосередитися на тому, що потрібно зробити, щоб рухатися вперед.
Перший крок до відточування і зміцнення наших м'язів стійкості – це зробити перший крок назустріч страху, невідомості, невпевненості, які кожен з нас, включаючи лідера, має всередині себе. Це не обов'язково має бути великий крок. Ви ж не перестрибувати будівлю з висоти. У вас немає надлюдського плаща, чарівної палички чи магії Гендальфа з «Володаря перснів». У вас є можливість зробити один маленький крок до цього. І чудова річ у тому, що, аналізуючи історії лідерів з плином часу, ви дізнаєтесь, що кожен з цих людей стає більш стійким і трохи швидше наважується на крок назустріч страху. І з кожним наступним кроком стають трохи сміливішими у подоланні страху. Мустац. І так відбувається поступово. Йдеться про кілометраж, просування в наш страх маленькими кроками, зміцнюючи наше ядро, розправляючи плечі, просуваючись у нього, а потім отримання більшого доступу до нашої внутрішньої сили, отримання більшого доступу до нашої стійкості. Тож стійкість є абсолютно критично важливою. І все ж таки, я абсолютно впевнений, що вона не приходить згори. Ми не можемо завантажити її на свій айфон, але ми можемо відкрити її в собі, розвивати її в собі і знаходити, що вона стає сильнішою і легшою з кожним разом, коли ми рухаємося вперед.